Наболілим питанням у дозвонювачів переважно були розподіл землі, паїв, низька заробітна плата, війни з сусідами.
Почули, ми направимо ще раз до вас.
Голова організації інвалідів уже не вперше просить у влади матеріальної підтримки для своєї структури.
Угу.
Проте наразі чиновники розводять руками.
То що ви хочете? Ви хочете створити громадську організацію яку?
Да, громадська організація, вона створена, то тільки її треба піддержати.
На базі чого? Ну, піддержати громадська організація, ну, сама себе повинна підтримувати.
У Старосинявському районі недобросовісний голова кооперативу «Воля» з односельчан зробив фактично рабів, оцінивши годину важкої праці менше 1 гривні.
Що вони самі? Ну, все добре, до побачення.
Та й ті не поспішає віддавати. Тепер люди бідкаються, як примусити пана не лише платити хоча б мінімальну зарплату, але й повернути чесно зароблені кошти.
І 13 років у нас ні в кого стажу немає, бо немає мінімальної зарплати.
То це ви де працюєте?
Колгоспі трактористом.
Ну, вже не колгосп, вже якась друга.
Ну, кооператив, товариство, кооператив, Воля.
Товариство, кооператив. Ну то що?
Трактористом гривня 20, гривня 20 на годину оплата праці.
У мешканців села Заставки Красилівського району взагалі декілька років вже точиться війна з винахідливим підприємцем.
Ну все, я понял. Ми...
Селяни кажуть, що горе-орендар незаконно заволодів їхнім майном, привласнивши усю сільськогосподарську техніку.
Хорошо, тоді я зрозумів за мене. Закрити, ще продовжу цю тему, мого одного знайомого.
І хоча рішення суду на користь людей, та орендар не поспішає його виконувати.
Ну, ні, то у вас є.
І він руководить нашим майном. Він руководить нашим майном. А? Ми осудили. У нас є рішення Красилівського суду, рішення є апеляційного суду. Суд за нами. У нас є рішення.
То це ви з ким судились?
Томчук Анатолій Вікторович. Він вже нічим, він банкрут.
Ну, то, а майно ваше в нього чи що?
Майно наше, у нас є голова майна.
Ну, то ви заберіть то майно в нього.
То як забрати, як він лізе? І ніхто не може йому дати ради.
Леонід Гураль знову пообіцяв направити відповідні перевіряючі органи, які вкотре намагатимуться внести ясність в ситуацію.
Самі завоюють авторитет, працюють.